І диктатор Олександр Лукашенко несподівано запропонував припинити всі війни під час проведення Олімпіади в Парижі. Я нагадаю, перед цим президент саме Франції Еммануель Макрон заявив, що хоче домовитися про припинення вогню в Україні, в Ізраїлі, Судані з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня на час, власне, проведення літніх ігор у Парижі. Він розраховував, що цьому посприяють партнери, зокрема Китай. Натомість президент України Володимир Зеленський скептично ставиться до такої ініціативи, оскільки, за його словами, Ерефія використає цю паузу для перегрупування військ саме на фронті. І, очевидно, на підтвердження саме цих слів, я думаю, не дарма зараз долучився до ініціативи припинити бойові дії саме Олександр Лукашенко. Щось за цим, знаєте, нечисто, тому що йому вірити це, знаєте, не можна вірити насправді. І також самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що не перешкоджатиме участі своїх спортсменів на Олімпіаді і навіть підтримує їх бажання поїхати до Франції під нейтральним прапором. Навіть більше, Лукашенко закликав білоруських олімпійців, цитую, набити пики суперникам.
Если он решит участвовать э, на Олимпиаде, он еще злее будет. Вы же понимаете, настроение и злость в спорте это немаловажное имеет значение. Но если уж ты отобрался и едешь туда в нейтральном статусе, набей им морду. Покажи, что ты настоящий белорус. Мы все равно будем понимать, что ты белорус. И когда ты выйдешь не под своим флагом, победителем, это для нас хорошая э, тема для того, чтобы мы им еще политически морду набили.